Нарцис – це одна з найгарніших та найніжніших квіток у світі. Ця квітка відноситься до первоцвітів. Дітки, подивіться уважно на нарцис. Він має невелику голівку, всередині дзвоник, а навколо пелюсточки середнього розміру. Стебло тонке, але міцне. Листочки у нарциса довгі і тонкі. Нарцис відноситься до багаторічних цибулинних рослин. Він має приємний, сильний аромат. Є така легенда. Одного разу у дзеркальних водах річки бог нарцис побачив своє відображення. Він закохався сам у себе та помер від кохання. Саме тому зараз нарцисом називають самозакохану людину. У природі нарциси можуть рости серед трав у лугах, на пологих схилах гір. На Закарпатті є унікальна долина нарцисів. Це заповідник України. Красні нарциси також ростуть на клумбі у парку, біля будинків. Неймовірно прикрашають наші оселі.